Новорічний стіл, ціни відчутно вплинули на нього. Лише за скромними підрахунками традиційне святкове меню дорожче на тридцять відсотків, ніж торік. Тож, оскільки стануть новорічні закупи, що, власне, купують та на чому економлять українці в різних регіонах, Вікторія Дмитренко продовжить.
На Закарпатті традиційного передноворічно-різдвяного ажіотажу немає. І таке продавці з ринків спостерігають вперше. Хоча полиці та холодильники заповнені товаром. Через відсутність покупців ціни на свята не зросли, а навіть знизились. Картопля здешевшала на десятку, на чотири гривні менше правлять за яйця, до двадцяти гривень спустили ціну на м'ясо.
На фрукти, на овочі ся піднімали, а на м'ясо ся нігде ціни не. М'яско сто сімдесят сто вісімдесят, сало сто, сто тридцять, сто сорок.
Передноворічного зростання цін не було, але загалом за рік здорожчало все. М'ясо на сорок гривень, настільки ж сало, а борщовий набір взагалі побив усі рекорди. Плюс сто відсотків до старої ціни. Тому закарпатці скуповуються по мінімуму.
Я тільки молочку взяла і все, нічого не брала. У мене кіло творога і півтора літри молока, сто п'ятдесят гривень. Десь, може, сто було, десь так, може, сто двадцять.
На центральному ринку у Кропивницькому не надто людно. Продавці жаліються, свята хоч і почалися, та покупців не побільшало. Тож через низький попит ціна більш-менш на м'ясо тримається, говорить продавчиня Наталя.
Ошейок двісті двадцять двісті, кастрець сто сімдесят з задочком, задньою частинкою, е, биточки сто шістдесят, сто сімдесят, реберці сто шістдесят, сто п'ятдесят, десять-двадцять гривень.
А ціни на овочі покупців дивують.
Ну так ви согласні, сто п'ятдесят кіло помідорів і сто п'ятдесят кіло м'яса.
Перед Новим роком помідори вже здорожчали на тридцять гривень, і це, кажуть продавці, ще не межа.
Завтра це ще буде дорожче. Гриби у нас коштували сто - сто двадцять, зараз вони сто п'ятдесят.
Єдине, що радує, ціну на яйця на базарі спустили. Десяток у Кропивницькому можна купити за півсотні гривень. Набагато скромніші святкові закупи і в столиці. На ярмарках продавці бідкаються, м'яса люди не беруть навіть за старою ціною. За кіло свинини правлять двісті гривень.
Товару привозиш зовсім мало і те не можеш продати. І те не можеш продати. Ну, м'ясо трохи хоч порозбирали.
Ціну хоч і намагаються стримувати, але святковий сезон, логістика, інфляція та умови зберігання вносять свої корективи.
Наприклад, цитрусові не піднялися, а от іменно оце зелень, е, оце то все попіднімалося, буквально десять-п'ятнадцять процентів піднялося.
Загалом новорічний кошик цього року виріс на тридцять п'ять відсотків, адже зросла ціна всього борщового набору практично на вісімдесят відсотків. За скромними підрахунками, новорічний стіл на родину з трьох осіб стане у три тисячі двісті гривень. Це без смаколиків, червоної ікри та риби.
А салат олів'є буде майже на тридцять відсотків дорожче, ніж торік. Втім, для тих українців, з якими я поговорила, ця страва вже відходить у минуле. Замість салатів люди готують канапки, купують різні сири, а з традиційних страв лишають хіба холодець. І головне, кажуть, не що їсти, а з ким.
Ну, я вважаю провести цей новий рік з, з близькими, з рідними і в такому маленькому кругу. І все.
Вікторія Дмитренко, Євген Соломін, Юлія Бабак, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.